Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх з Різдвом та з Новим роком! Сьогодні у мене день випічки. Сьогодні я буду випікати різдвяної такі випічки. Різдвяний кекс і такі маленькі рулетики із маком і пиріжки з вишнями. Так що у мене сьогодні день випічки, я зараз вам покажу, що я роблю. Так, друзі, зараз я тісто роблю для пиріжків і для рулетиків, це буде одне тісто. А тут я вже приготовила, буду збивати масло, цукрову пудру, в общем, там яєчка, все я тут вже приготовила для кекса, для різдвяного кекса. Дуже-дуже буде смачний кекс із родзинками, з оріхами, із цукатами. В общем, я тут уже все приготовила, я буду вам щось розказувати. Буду вам кое-що щось показувати, розказувати. Весь процес показувати не буду, як я там шумлю, стукаю, грюкаю, випікаю. В общем, зараз я зроблю тісто на рулетики і на пиріжочки. Поставлю, хай воно підходить, і буду робити тісто на кекс. Друзі, для рулетиків і для пиріжків у мене просте обикновенне дрожжеве тісто. 200 мл молока, 2 яйця, 100 грам цукру, ванілін, там сольки, 80 грам масличка і 500 грам муки. Так, 500 грам я ще не вкинула, тут ще в мене залишається. Я зараз буду докидувати, тому що я бачу, що воно треба ще. Дивіться, ви самі по своїй муки. Мені завжди допомагає. Ой, як воно оце сипе. Мені завжди допомагає моя помічниця машина. Друзі, які це тільки чудові свята Різдво. Я так люблю Різдво з самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю, я дуже-дуже любила Різдво. Це для мене саме-саме великий праздник, свято – це Різдво. І для цього Різдва я завжди готовлюся і хочу не тільки страви приготувати, і серце своє, і душу, і хороший настрій. В общем, друзі, готовимо. Друзі, замісилося наше тістечко, дуже хорошо замісилося. Пішло не 500 грам муки, а десь 520, чуть-чуть ще підсипала. <clears throat> Обов'язково накриваємо пленочкою, так я накриваю, і обов'язково накриваємо різдвяним рушничком і ставимо в тепле місце. Хай воно в теплому місці десь постоє годинку. Поки я зроблю кекс, то якраз воно й підійде, будемо робити з вами випічку далі. Так, друзі, для кекса беру 100 грам масличка м'якого і 150 грам цукрової пудри, ванілін і щепотка солі. І ми повинні добре-добре-добре збити міксером. Я беру такий міксер і буду збивати. Так, отак збили.
І додаємо два яєчка і теж збиваємо. Так, і на цьому етапу додаємо 125 мл жирних сливок, 33%. І теж збиваємо. Тепер додаємо 250 грам муки і чайну з горкою ложку розрыхлителя. І теж оце все збиваємо. Так, друзі, вийшло ось таке тісто. Так його ще трошки. І сюди будемо ми ложити оріхи і родзинки, і цукати. Я навіть не знаю, скільки цукатів всіх кинути. Я не думаю, що всі, да? Половинку хоча б. Всі буде дуже багато. Так, я думаю, хватить. Зараз перемішаємо. Так, друзі, беремо форму, застелю я папіром і виложимо, тоді вам покажу. Так, все, друзі, положили ми наше тісто, що на кекс, формочку. Ідемо його випікати в духовку. Ну, я не знаю, я буду дивитися. 30-40, може 50 хвилин, смотря в кого яка духовка. Так, все, з хорошим настроєм, з любов'ю іде наш кекс випікатися різдвяний. Друзі, поки там все випікається в мене, я хочу вам показати посилочку. Тільки що принесли мені посилочку ось з такого сайта iHerb, iHerb. Так. Зараз хочу показати, що я купила. Я вже так відкрила. Так, купила я отакий мед. Манука, манука. Оце такий мед, це дуже-дуже полезний мед, друзі. Оце така малесенька баночка коштує у нас в Америці 52 долара. Я не пожаліла для себе. Я завжди кожну зиму з'їдаю по баночці меду. Ну як, я кожен день по чайної, ну десь там не по повної такої чайної ложечки його з'їдаю і запиваю водою. Ой, зараз хочу відкрити. З вами подивитися. Друзі, це дуже-дуже полезний мед. Ой, не можу відкрити. Так, друзі, відкрила, еле відкрила. Так, подивіться, який мед. Ой, тече так. І я так кожен день беру отак. Отак, не більше. Угу.
Друзі, дуже-дуже корисний. Дуже-дуже корисний. Я прошлу зиму тако поїла, тепер на цей рік виписала. На цю зиму теж виписала собі. Нічого, що дорого, треба здоров'ячко своє берегти. Так, і що я ще купила? Я завжди купую зубну пасту тут. Вона мені дуже-дуже сподобалася ця. Turmeric і coconut oil. Во-первых, turmeric дуже полезний, coconut oil теж. Так що я завжди купую там таку зубну пасту. Я цей раз взяла три. Я не знаю, я зуби чистю вранці, ввечері, в обід. Так що мені на місяць десь так три і буде. І купила такий бальзам для волос, кондиціонер. Написано, що з якимись там вітамінами. Ой, як треба відкрити, понюхати. Так, відкрила. Ой, так приємно, такий приємний запах. Так що це для волос. Так, друзі, все, показала я вам бистренько, що мені яка посилочка прийшла. Пішла я прибирати на кухні, бо там у мене сьогодні день випічки.
Так, друзі, дуже гарячий кекс. Я його вже отак сиропом обмастила. Обмастила вже сиропом.
Друзі, закінчила я сьогодні випікати різдвяну випічку. Дуже все смачно, дуже гарно все получилося. Сейчас я вам все покажу. Так, друзі, це кекс різдвяний, посипаний обільно цукровою пудрою. А тут у мене рулетики із маком і пиріжочки із вишнею. Сейчас будемо з вами пробувати, смакувати. Так, подивіться, який різдвяний кекс, друзі. Це просто як він пахне. Ще так камеру даже опустю, щоб видно було вам. Так, розрізаємо. Трошечки спробую. Ну ж і хочу вам показати. Подивіться, який він яскравий. Так? Подивіться, як гарно. Зараз будемо смакувати. Кусочок. Друзі, як це смачно.
Друзі, як це смачно. Угу. Дуже-дуже смачно, дуже-дуже смачно. Так, а зараз візьмемо пиріжочок з вишнею. Розламимо, розлупимо, подивимося. Подивіться. Друзі, коли я їм пиріжки з вишнею, мені напоминає дитинство. Україна, дитинство. Ага. Друзі, дуже-дуже смачні, дуже смачні, дуже. Я не знаю, що мені робити. Я йду на дієт, а тут така смакота. Так, а тепер хочу спробувати з вами рулетик із маком. Макову начинку я сама робила. Ой, ой, сипеться. Подивіться, як я багато ложила туди макової начинки. Ану, я дуже <laughs> люблю. Друзі, їжі хочеться. Яка там дієт, зараз свята, треба їсти. <laughs> Ой, смачне. Ага. Тісто яке пухкеньке. Друзі, це така смакота. Дуже велика смакота. Так, друзі, що я хочу сказати. Я вам показала випічку різдвяну, яку я зробила сьогодні. Хто буде приходити, всіх пригощаю. Всіх пригощаю, друзі, всіх. Дуже смачна різдвяна випічка.
Друзі, бажаю всім хороших свят, Різдва і Нового року, щоб в новому році все було добре. Так, друзі, хорошого просмотра, хорошого вечора, хорошої ночі. Бажаю здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже буду всім вдячна. Мені дуже приємно, якщо до мене йдуть підписники і підписуються. Мені дуже-дуже приємно. Я вже сьогодні отакой новорічно-різдвяній світерку. Так, і що ще хочу сказати? Хороших веселих свят і всім пока-пока.